Доброго дня вам, дорогі друзі, підписники, мої гості каналу. Сьогодні таке малесеньке, коротеньке відео. Це як відповідь е, глядачки, підписниці, яка задала питання мені е, і чекає відповіді. Е, я показувала колись відео, як я реанімувала троянди, покупні троянди, такі кімнатні. І вона написала, що дуже гарне відео, але якби показати, що з цих троянд вийшло. Я покажу вам два варіанти. Це ті троянди, які, які я реанімувала. Ось дивіться, це перший варіант. Ось дивіться. Це минулорічна, та, що я вам показувала. Подарувала доня її. Я її відкрила, так як мені порекомендували. Там жовте листя, така вона була якась невірненька. Ну, я ж в інтернет думаю, що ж там. І я таке побачила там, що її треба відкрити, тому що пластиком, обмотана була пластиком, вона таким пакетом. І в маленькому горщичку, і їх не одна, а чотири штуки в одному. Їх продають так навмисне по чотири-п'ять штучок для того, щоб таке було враження, ніби це вона так пишно квітує. Виявляється, у тому горщику, в якому продають, це такий транспортировочний ґрунт, кокосовий субстракт, вона впитує вологу гарно, але рослина там не розвивається, там зовсім немає ніяких поживних речовин. Тому я відкрила, розділила їх і підживила, хворі листя відібрала і розсадила у чотири горщички. І ось дивіться, з цих чотири горщичків одна пропала відразу, три перезимували. Це було осінню, три гарно перезимували. Такі гарні в них листя були, вони були в будинку. Потім я вирішила їх винести і розсадити. Е, загинула ще одна. А дві залишилось, і ось дивіться, це вона ось обрізана давно вже, тому що в нас була сильно посушливо, вона більше так і не, не відійшла, але вона була десь метр в висоту. Це кімнатна рослинка. Ми її назвали, я не знаю, як вона називається, але ми її назвали букет нареченої. Чому? Тому що на одному такому оцьому пагоні була, на, на одній такій гілячці, здоровий, там до двадцяти квіток, квітки отакого середнього розміру. Не малесенькі, не отакі, не, не отакі троянди, а ось такі дуже-дуже гарні. І що цікаво, коли мені її подарували, вона була такого якогось ем, жовто-помаранчевого такого кольору, якась така дрібненька. Тут вона виростає в таких природних умовах, просто в землі, е, такого біло-зеленуватого кольору. Я ще такого кольору не бачила. Дуже гарно, така гарна троянда. У мене багато, хто слідкує за моїми відео, я дуже часто її показую, цю троянду, як тільки влоговий випуск, де садочок, де квіти в садочку. І я там її завжди показувала, яка вона здорова, яка вона висока. Так що, якщо вам цікаво, то можете проглянути.
Вижило дві. Одну ми посадили біля бесідки, біля мангалу, тут у нас столик, качелька, і ми любуємося нею. Одну ми посадили біля воріт. І та, що біля воріт, просто зникла. Комусь сподобалося, видно, ще її просто не стало. Вона не, не зіпсувалась, не пропала, просто її не стало. Ось так. Дивіться, яка гарна, здорова троянда. Це кімнатна. І покажу вам ще один варіант. Це це, що ось недавно подарували, і я теж її реанімувала. Ця квіточка ось буде такого лимонного, лимонно-жовтого кольору. І ви тільки погляньте, скільки на ній бутонів. Це кімнатна карликова трояндочка. Щоб ви розуміли, вона метр двадцять, мабуть, висотою. І ось хочу вам показати ще одну. Теж так само подарували її, і так само вона, все те ж саме. Історія повторилася. Так само я її розділила. Все зробила так, як і попереднім. Дві пропали відразу. Одна ось листя своє відкинула, я, тому що прохолодно було, і в нас слимаки їх заїдали. Але вона жива, і он нові брунючки. Зараз вони в тепличці, подивимося, що буде. А ось ця, тут був навіть бутончик. От бутончик такий якийсь рожево, такий, такого цікавого кольору, червоно-рожевий якийсь такий. Ось ця, дивіться, ця розвивається гарно. От, поки що вони в тепличці, а потім я заберу в будинок. Так що реанімувати трояндочки можна покупні, але сильно велику надію на них не покладайте, тому що вони так закладено в них там, що вони виживають погано. Ну, із чотирьох дві виживе, якщо будете з ними добре носитись. Так що так, Ірина, я відповіла на ваше запитання. Це цьогорічна, а минулорічна, знайду фото, я вам покажу. Ця квіточка ось буде такого лимонного, лимонно-жовтого кольору. І ви тільки погляньте, скільки на ній бутонів.